Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Вітаю вас, друзі! У ранковий добрий час рада бачити я вас. Запрошую всіх у цікаву подорож разом з нашими друзями Реджі і Хеджі. Сьогодні ми з вами познайомимося з числом і цифрою 7, а також будемо порівнювати предмети за формою.
Привіт, друзі! Привіт, привіт! У мене ідея, Хеджі. Яка? Давай підемо до тітоньки корови. Вона пригостить нас смачним молочним коктейлем. Чудова ідея, Реджі. Ходімо скоріш. Здравствуй, тітонько корова. Вітаю вас, хлопці. Рада вас бачити.
Друзі, підкажіть, скільки склянок стоїть на прилавку у тітоньки корови? Порахуйте. Вірно, 6. А чи знаєте ви, як називається наступна цифра, яка стоїть після 6? Давайте познайомимося з числом і цифрою 7.
Вирішили числа 1, 2, 3, 4, 5 та 6 якось влаштувати пікнік. Адже так гарно відпочивати на свіжому повітрі та коли світить сонечко. Аж раптом сонечко сховалось за хмарки і пішов дощик. А потім взагалі почалася злива. Сховатись не було куди. Зараз би в нагоді стала парасолька. У мене є. Ось, але вона лише одна. Можна стояти під нею по черзі. Ось так. І ось так. І тут раптом один послизнувся, шість, рятуючи його, об'єднався з числом 1 і утворили нове число 7. Нове число 7. От така от пригода сталася, а їх тепер уже 7 чисел. Ми ж давайте, діти, пригадаємо, як утворилося число 7. Отже, до 6 приєдналось число 1 і стало 7. 6 додати 1 дорівнює 7.
А це ось цифра 7, якою ми позначимо нове число.
Пропоную, діти, написати в повітрі пальчиком цифру 7. Уявімо її. Приготували ручку і починаємо. Хвиляста горизонтальна лінія, похила довга лінія вниз, без відриву, і горизонтальний поясок маленький. Молодці! У вас добре виходить. Давайте спробуємо ще раз. Дуже добре.
Пригадаємо, діти, дні тижня.
Адже в ньому скільки днів? Так, 7. Давайте їх всі пригадаємо та назвемо. Отже, день перший – понеділок. Другий день називається вівторок. Третій день тижня – середа. Четвертий день називається четвер. П'ятий день – п'ятниця. День шостий – субота. І сьомий день – неділя.
І з радістю пригостила б вас молочним коктейлем. Але, на жаль, не можу. Я дам вам простого молока, оскільки коктейля в мене немає. А чому? Що сталося? Мій кущ малини висох. В мене немає тепер ягід. І я не можу зробити ваш улюблений малиновий молочний коктейль. О, тітонька корова, мені дуже шкода. І мені. Але знаєте що? В мене є ідея, як виправити цю ситуацію. І як же? Ми підемо з тобою до лісу і пошукаємо там новий кущ малини. Викопаємо його і принесемо тітоньці корові. Бобці, в лісі легко загубитися, там небезпечно. І в лісі так багато рослин. Деякі рослини навіть можуть бути отруйними. Тітонька корова, не турбуйся. Ми ж йдемо удвох з Реджі. І зовсім ненадовго. І будемо дуже уважними.
По дорозі вони зустріли лісника.
Вітаю, друзі! Мене звуть Біл. Я лісник, а це значить, що я піклуюсь про ліс і його мешканців. Сьогодні ми з вами відправимось в ліс за грибами.
Пригадаємо правила безпеки з грибами.
Збирай лише добре відомі гриби під наглядом дорослих. У жодному разі не можна збирати невідомі гриби. Імовірність помилитися і взяти отруйний гриб дуже висока. Кожний гриб треба обережно зрізувати, щоб не пошкодити грибницю. Сирі гриби пробувати на смак суворо заборонено. Не можна збирати старі перезрілі гриби, вони часто є отруйними.
Перш ніж гриби збирати, треба їх порахувати. Порахуйте, друзі, всі мухомори та оберіть відповідну цифру. Скільки всього мухоморів?
Так, 5. І позначимо ми цифрою 5. Молодці! Мухомори ми збирати не будемо, бо вони отруйні. Порахуйте, скільки грибів на галявині. Порахуйте, скільки грибів на галявині. Скільки грибів на галявині? Скільки грибів на галявині? Супер! Добре попрацювали!
Хеджі, дивись, ось якісь ягоди. Вони не схожі на малину, хоча теж червоні. Давай спробуємо. Якщо смачні, візьмемо з собою. Реджі, а якщо вони отруйні? Хеджі, потрібно викликати магічну книгу відповідей, щоб напевне дізнатися, їстівні це ягоди чи отруйні. Так, давай покличемо. Магічна книга, прилітай! Відповіді на питання дай.
І магічна книга розповіла про отруйні та їстівні ягоди.
Лісові ягоди діляться на дві групи. Їстівні – це ті ягоди, які можна їсти. Суниця, малина, чорниця, брусниця, ожина. Та отруйні – це ті ягоди, яких чіпати та їсти не можна, бо вони небезпечні для здоров'я. Вовчі ягоди, вороняче око, чорна бузина, конвалія.
Книга пише, що це суниця. Їстівна і дуже смачна ягода. Принесемо тітоньці корові суниці. Добре, Хеджі. Дякуємо, книга. Ходімо далі, Хеджі. Ходімо. Реджі, а вони ще ягоди? Хеджі, у них такий темний колір. Давай ще раз покличемо магічну книгу. Нехай підкаже, що це за ягода. Книга пише, що це чорниця. Теж їстівна ягода.
Ягоди позбираємо та в ігри пограємо. Друзі, порахуйте всі ягоди. Скільки їх? Правильно, 7. Якою цифрою позначимо кількість ягід? Так, цифрою 7. Роздивіться уважно ягоди. Оберіть ягоди, які схожі на круг. Так, це ожина, чорниця і малина. Скільки всього ягід, схожих на круг? Вірно, їх 3. Оберіть ягоди, які схожі на овал.
Так, це кавун і ківі. Скільки ягід, схожих на овал? Вірно, дві ягоди. Поміркуйте, яких ягід більше? Так, ягід, які схожі на круг. Їх три. А яких ягід менше? Так, ягід, які схожі на овал. Їх дві. Наскільки ягід круглої форми більше, ніж ягід овальної форми? Правильно, на одну. Гарна робота, діти!
Хеджі, а ось і малина. <laughs> Краще нам повертатися, адже ми і так надовго вже затрималися. Тітонька корова зате принесе тобі не лише малину, а й ще суницю і чорницю. О, хлопці, дякую вам велике. Тепер я зможу пригощати вас не лише малиновим коктейлем, а й ще й чорничним і суничним.
Гриби та ягоди збирали, тітоньці корові допомагали. Час прийшов нам відпочити. Хочу на руханку вас запросити.
До нових зустрічей!